Попереду новорічна ніч, і я впевнений, що ви зараз намагаєтесь купити останні подарунки, намагаєтесь відправити смски знайомим, близьким, вашим начальникам і а, вітаєте їх і бажаєте миру, перемоги і всього-всього того, що ще кілька років тому назад, можливо, не було в такому пріоритеті і в такій очевидній необхідності. Прості речі, які, здавалось би, прості, але такі недосяжні нині. Я хочу вам побажати всім жити в реальному світі. Я хочу, щоб ви е, усвідомлювали, що світ навколо вас небезпечний. І небезпека тим більша, чим меншою мірою ви оцінюєте об'єктивні процеси, які вас оточують. Щоб не було такого міфи про два-три дні, про дві-три ракети, про шашлики в Криму. Тому що все те, що ви чуєте, яке береться просто з повітря і з необ'єктивності, призводить до того, що ви приймаєте неправильні рішення. А неправильні рішення потім впливають на вашу безпеку, на безпеку ваших дітей. Я дякую вам, що ви обрали мій канал, мій канал аналітичний, мій канал неновинний в чистому вигляді. Ми намагаємось думати, що стоїть за явищами і процесами. Ми намагаємось знайти там об'єктивність, істину. Ми намагаємося знайти там те, що завтра стане реальністю, яка сьогодні ще не є очевидною. Я хочу привітати вас всіх з прийдешніми святами і побажати вам ось таких простих речей: миру, миру, миру. Я не говорю слово перемога, тому що перемогу кожен із вас тлумачить по-своєму. А мир – це тоді, коли в ваші будівлі не прилітають снаряди, ракети. Мир – це тоді, коли не гинуть люди. Просто випадково, просто тому, що вони опинились не в тому місці, не в той час. Мир визначить ваш, вашу можливість по роботі, по місцю проживання, по подорожам, по плануванню свого майбутнього. Тому я бажаю миру. Звісно, що миру на умовах України, але, на жаль, ми бачимо, що до цих умов дуже і дуже далеко. Ворог не здається, хоча ми, наші Збройні Сили України, героїчно дають відповідь, захищають небо України, захищають територію України і показують, що ми можемо так само синхронно відповідати. Це небезпечно, це призводить теж до смертей людей, але обстрілювати наші міста просто так, тому що комусь хочеться, не можна. І ми мусимо відповідати синхронно. Бережіть себе, Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь і будемо рухатись вперед. Слава Україні!